Знищити своїх ворогів в Чечні, зачистити їх, вбити, когось вигнати. Ну, от в Чечні він ситуацію контролює. Але приберити зараз Кадирова, і він зараз припинить займатися, Кавказ вибухне. Вибухне, тому що там немає, він дуже-дуже різний. І там давно чекали місцеві еліти того неминучого моменту, коли Кадирова чи Путін прибере, чи він сам піде з місцевої арени. І тоді почнеться, ну, може початися справжня війна. Ми ж це бачили в Махачкалі, в сусідньому Дагестані. Там е, всі вже звикли, вже не звертають увагу, здавалося. А насправді, якщо ви уважно будете дивитися статистику, ви побачите, що немає місяця, коли би не вбили якихось російських силовиків, поліцію, ФСБшників, кого завгодно. То засіли вони будинку, то вони підірвали, то вони розстріляли, то сталося. Це ж не кримінал. Ні, це не кримінал. Це ідейні борці з місцевою владою, з російським режимом, з російською державою, з російськими силовиками проти Ф С Б. Тобто можна казати, що це борці за свободу і незалежність Дагестану. Це Росія їх називають терористами.